Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія і ви на моєму каналі Ana Yan Life. Я в першу чергу хочу привітати всіх мам з Днем Матері, яке було ось нещодавно. День Матері – це особливий день, коли кожне дякую звучить ще тепліше, а кожне люблю щемливіше. Це добре сімейне свято. Бути мамою – це щоденна праця без відпусток і вихідних, що заслуговує на велику подяку. Тож вітаю всіх з Днем Матері і нехай діти радують успіхами, будуть здорові і дарують щасливі спогади. Нехай материнство буде приємним і радісним. Бажаю сімейного щастя і затишку, розуміння і турботи. Нехай ваша праця цінується, а турбота буде взаємною. Нехай кожен день наповнюється гордістю за родину. Мене мої хлопці теж привітали з цим днем, подарували ось такі квіти. У нас в Іспанії дуже важко знайти квіти. Ну, насправді, тут не є такою традицією дарувати квіти, вони є, але вони швидко псуються. І тому знайти квіти можна усюди, але швиденько їх треба обробляти і ставити у прохолодне місце, бо на вулиці вони дуже швидко в'януть. Тому подаровані квіти на наступний день я швиденько розібрала, і вони вже трошечки зав'яли, і тому мені довелося деякі квіти обрізати, деякі навіть викинути. Але мить такої краси в домі – це дуже важливо. І взагалі важливо, що хлопчики, діти дарують мамі такі квіти. Тож я вирішила трошечки розібрати квіти, деякі підрізала, поставила у вазу, і вони тепер радують моє око. І я взагалі дуже люблю, коли на кухні стоять живі квіти, але наразі це дуже рідко. Зараз в Іспанії почнеться спека, і це взагалі буде неможливо. Хоча інколи я дозволяю собі купити квіти спеціально для вази. Так, спостерігаючи за букетом, вже можна було побачити, що деякі гіллячка з букету вже були зовсім зіпсовані, і деякі просто взяла, помила під водою, тому що гілля було вже прям з неприємним запахом, воно вже, ну, чесно кажучи, смерділо <laughs> болотом, тому я їх трошечки обмила, і тепер залишається просто міняти воду кожен день.
щоб вони хоч трошки більше простояли, бо на спеці, <laughs> в спеку вони вже не такі свіжі, як хотілося. Але сам факт подарованих квітів від моїх хлопчиків вже дуже приємний.
Після того, як перебрала букетик, тепер треба поприбирати на столі, бо сміття від нього залишилося дуже багато. І сьогодні в відео хочу вам показати своє буденне життя, коли майже немає замовлень на тортики. Я починаю день з іспанської мови, а потім вже займаюся справами по дому. І це загалом прання, прибирання, готування. І це все я вам сьогодні покажу. Отже, повторюся трошечки, сьогоднішній день у мене почався з іспанської мови. Сьогодні я займалася онлайн. Взагалі я займаюся в іспанській безкоштовній школі два рази на тиждень, вона по 2 години. А ще займаюся з вчителькою, вона живе у Львові. Ми займаємося з нею онлайн, вона чудова вчителька, мені дуже подобається з нею займатися, вона мені дуже допомагає в тому, як правильно <laughs> поставити своє мовлення. Ось такий букетик у мене вийшов, коли я його розібрала і зняла вже упаковку. Такий гарний, насичений. Далі в мене вже закінчилося прання і треба розвісити одяг. Отже, я 2 рази на тиждень займаюся в іспанській школі і 2 рази на тиждень по годині займаюся з вчителькою онлайн. Вона чудова вчителька, я дуже щаслива, що знайшла її. Якщо ви <laughs> хочете теж займатися іспанською мовою, то напишіть мені, я залюбки поділюся з вами контактами. Після заняття <laughs> у мене починаються вже домашні справи. Поки займалася, закинула прання і якраз позаймалася, і воно вже закінчилося. Цього разу у мене <laughs> чорні речі, дуже багато чого назбиралося, тому що і діти, наприклад, малюк постійно забруднює свої <laughs> речі на майданчику, і дуже багато і штанів позбиралося, і шортів. І сьогодні я взагалі збираюся поперебирати речі, вже змінити теплі речі на більш легенькі, тому що вже прийшов час, ви знаєте, хоч така мінлива погода, але вже більше тепла, ніж холоду, і треба трошечки поміняти і свої речі, і дитячі трошечки розібрати, хоча я дитячі вже Більш-менш розібрала, а ось свої ще ніяк не могла до цього дійти. І сьогодні ми це з вами зробимо. Отже, після того, як розвісила речі, треба трошечки поприбирати посуд, тому що зранку, хоча я складаю посуд у посудомийну машинку, але зранку все одно, коли я готую сніданок, потім діти їдять, <laughs> все, посуд забруднюється, і потім вся кухня ще забруднена. Деякий посуд треба розкласти ще з вечора. Я залюбки б запускала посудомийну машинку з вечора, але не збирається стільки посуду, як мені б хотілося, щоб її запустити, а напівпусту посудомийну машинку мені не хочеться запускати, ганяти ту воду. Тому <laughs> зранку я вже дозбираю той посуд і вже мию вже ті залишки, які лишилися. Далі все одно мені треба домити сковородки, тому що я не мию сковородки в посудомийній машинці. Якось прочитала чи десь побачила, що посудомийна машинка дуже псує покриття таких тефлонових сковорідок, тому я їх туди не кладу і сама їх мию. Також я не складаю в посудомийну машинку ножі і дерев'яний посуд, тому такий посуд треба мити, такі прибори треба мити вручну. І це займає час все-таки. Тому <laughs> наразі мені треба помити ще сковороду, ножі, які лишилися, і те, що я не мию в посудомийній машинці, домиваю вже руками. Сьогодні трошечки хочу поприбирати на кухні. Поверхневе таке прибирання, тому що треба помити вже плиту і стіл. Ну, стіл це на постійній основі, а ось плита трошечки вже забруднилася. Наразі у Микити дуже цікавий період, коли він воду і всі напої хоче пити з трубочки, тому <laughs> у нас купа трубочок теж не збиралося. Я, до речі, замовляла на Шейні багаторазові такі трубочки, вони металеві, і дуже цікаво і дуже зручно їх помити, і знову дитина ними користується. Не треба використовувати багато пластику, купляти безкінечно ці трубочки. А ось в наборі там було 5 штук, і мені достатньо їх <laughs> для дитини використовувати. Так, завершую з посудом і переходжу до плити. У мене ще лишилася така паста Нано, я її давно купляла в Україні, там лишилося трошечки, але я все одно нею користуюся. Вона мені схожа чимось на такий засіб, як Сіф, але вона більш м'якіша. Мені дуже подобається використовувати для плити. Після неї плита взагалі якась дзеркальна.
Не знаю, чим ще можна замінити цю пасту, але вона, мені здається, абразивність у цієї пасти краща, ніж у Сіф, хоча Сіф мені теж подобається. Я далі у відео покажу, що я нею буду мити раковину, і мені насправді для раковини краще підійшов би Сіф. Раніше я туди заливала більш жорсткі такі хімічні засоби, і вони залишили сліди від себе, тому туди більше не користуюся цими засобами, вони більш схожі як для <laughs> туалету, вибачте, але краще все-таки використовувати м'якіші засоби, ніж такі жорсткі. Тому буду вам показувати, що я користуюся цією пастою, вона в мене ще лишилася, не так часто я нею користуюся і не так багато засобу йде для прибирання. Так, з плитою вже завершила, тепер трошечки треба помити стіл і вже можна переходити до раковини. Насправді мені ще тут дуже складно знайти якісь хімічні засоби, які мені точно підходили і за які б я б вже трималася. І весь час щось експериментую і знаходжу якісь свої засоби, але все одно вони мене не задовольняють так, як мені хотілося. Бо якісь хімічні засоби мають різкий запах, якісь дуже хімічні, <laughs> якісь не дуже взагалі нічого не вимивають, як написано, в принципі, в інструкції. Дуже екологічні, як то кажуть, що прям ніякої від них роботи немає. Не знаю, я ще не знайшла такого засобу, таких засобів, які б мені прям підходили, як я, наприклад, вибирала в Україні. У мене вже були свої <laughs> точні, яким я вже довіряла, а тут <laughs> знову все по новій. Ну, нічого. Ось закінчиться у мене паста, буду вже купляти Сіф, певно. Або, може, знову замовлю десь в Україні. Як ви бачите, вже ось у раковині досі залишилися ці сліди від минулих засобів, тому <laughs> не хочеться вже псувати раковину якимись іншими засобами, а ця паста, вона така м'якенька. Далі переходжу до прибирання у шафі. Нарешті настав той час. Насправді, я набагато раніше прибирала у шафі, перебирала речі. Тепер <laughs> настав той час, коли треба вже перебрати ці теплі кофти, світера, якісь ще теплі речі, тому що вже стало тепліше. Не так тепло, як в минулому році, що ми вже ходили в шортах і в майках, але все одно вже хочеться побільше футболок, які були <laughs> у минулому році, і вже якісь легенькі штани, наприклад.
Тому переходжу до шафи. Якщо ви ще не перебирали шафу, то ось той час настав нарешті. І <laughs> насправді не дуже багато маю речей, і багато часу це в мене не зайняло. Томік прийшов, і ми з ним ще трошечки поспілкувалися. Він такий в нас балакучий, весь час йому щось хочеться розповідати або на щось жалітися, мені інколи так здається. Бо <laughs> наче вже і їжа є, і все у нього є, і водичка свіженька кожен день, і, вибачте за подробиці, туалет кожен день чистий, але <laughs> все одно щось йому хочеться розповісти, десь щось <laughs> наказати, щось десь розповісти. Дуже цікаво, такий балакучий в нас кіт. Так, повертаємося до одежі. У дітей я вже перебрала одежу, і це через те, що вони частіше виходять, певно, на вулицю, ніж я, там до школи або гуляти, тому в них речі швиденько міняються. Достаю свою таку тканинну коробочку, я її купляла в Ікеа. Дуже зручно зберігати, вже не перший рік її використовую, раніше теж показувала. Якщо ви не пам'ятаєте, то можете подивитися минулі мої відео. Вона зручна тим, що вона застібається і зверху, і збоку. Якщо ви поскладали акуратно речі, то можна деякі речі збоку дістати, якщо цей ящик стоїть в такому зручному місці. Літніх <laughs> речей виявилося дуже багато, я якось так не очікувала, <laughs> все достаю і достаю. Але я сумнівалася, що мої зимові речі туди влізуть. <laughs> Дитячі речі я туди не складаю, тому що весь час діти ростуть, і речі, які вже вони не будуть носити, то вони точно вже не будуть носити, бо до наступного сезону вони вже будуть малі, як і <laughs> в минулому році, і позаминулому. Тому дитячі речі не складаю, а мої зимові речі такі об'ємні, і в якийсь момент я вже подумала, що вони вже туди і не влізуть. Але <laughs> виявилося, що ні, що все влізло, мені вистачило цього ящичку. Якось дуже зручно я його так знайшла, <laughs> ну, запихала як могла. <laughs> І слава Богу, що все повлізало. Тепер можна змінити зимові речі і вже вони не будуть заважати. До речі, маю деякі нові речі, я їх купляла в кінці зимового, здається, розпродажу. Я й взагалі забула, що вони в мене є, тож на наступне відео можу підготувати вам показ <laughs> своїх нових речей. Взагалі майже все купляла в Зарі, тому що там були дуже хороші знижки. І вже дещо змогла поносити, а дещо ще з бірками лежить, то треба <laughs> вже зривати ті бірки і потроху одягати.
Так, перебираю вже речі назад у шафу, складаю, треба <laughs> розсортувати, де футболки, де штани, де шорти, де повсякденний одяг, а де нічні сорочки. Тому трошечки треба все порозкладати, вже потім буду, можливо, по кольорам фасувати. Не знаю, як буде настрій, то так і буде. Тому бачу, що останнім часом немає такого часу, щоб все <laughs> фасувати ще за кольором, за розміром. Скажіть, як ви фасуєте речі, як ви розбираєте, чи є у вас така організація по кольору, по стану речей, по ще якимось критеріям. Дуже цікаво, тому що я дивлюсь інших дівчат, і у кожного своя філософія розкладання речей, і постійно чомусь вчуся, чогось, на чомусь надихаюсь, і щось стає дуже цікавим і використовую в своєму житті. Напишіть, як у вас, <laughs> як ви ставитеся до фасування, розкладання, перебирання речей, як ви до цього ставитесь. Ну, все, речі розклала, лишилися тільки ті сукні, які треба повісити на тремпеля. До речі, у нас там ще одна шафа є, тому я бігаю туди-сюди, щоб взяти тремпеля і <laughs> повісити знову речі назад. Щось мені з першого разу не вдалося повісити всі свої сукні, чи не той тремпель, чи не ті сукні, якось, чи поспішала, не знаю. <laughs> Треба було не перевішити і все по новій, все переробити. Насправді деякі мої сукні, більшість моїх сукні вже дуже старенькі, але я плекаю надію, що я їх колись ще вдягну. Нових суконь у мене взагалі дуже мало. Я маю спортивний стиль, особливо коли гуляю з дітьми, мені дуже зручно, <laughs> коли я в спортивному, а в сукні все одно залишаю, бо вони мені дуже подобаються, я дуже прискіпливо вибираю сукні. І <laughs> коли обираю, то вже це любов на все життя, як то кажуть. Тому деякі сукні у мене навіть ще з бірками, деякі вже я носила, може, 1, 2, 3 рази і все. <laughs> Тому все одно лишаю сукні, можливо, колись ще вдягну. А сьогодні на вечерю буду готувати рис і буду тушкувати м'яско. Буду готувати на 2 дні, тому що на наступний день у мене буде іспанська школа, і мені треба приготувати так, щоб і на наступний день вистачило, тому що після школи у мене не буде часу щось готувати, так як я прийду, лише пообідаю і вже треба йти за Микитою. Кирило сам повертається, але все одно Треба мати <laughs> якусь їжу в домі, тому що, <laughs> щоб не витрачати на це час. Бо після школи я забираю Микиту, ми йдемо гуляти і повертаємося вже пізно. І поки я приготую вечерю, вже дуже-дуже пізно, Микита почне хапати якісь цукерки і переб'є весь собі апетит. <laughs> Тому готую рис, я його трохи помила і ставлю на плиту. А зараз буду займатися м'ясом. Сьогодні буду готувати, тушкувати телятину. Для цього мені треба її трошечки посмажити, додати цибульку, моркву і томатну пасту. Хотіла вам показати, що м'ясо у нас не таке дешеве, десь 600 грамів коштує 7-9 євро з копійками. У мене на кілограм 200 вийшло десь до 19 євро. Насправді подорожчало м'ясо. Якщо ви порівнюєте ціни, то можете подивитися, яка зараз ціна на телятину в Іспанії. Я смажу м'яско, щоб випарувалася водичка, трошечки воно підсмажилося, додаю потім цибулю, потім додаю моркву. Цього разу нарізала просто такими кубиками, тому що морква вже була така зав'яла. І все, можна тепер перемішати, дочекатися, коли воно трошечки посмажиться. В моєму випадку я смажу на такій тефлоновій сковороді, потім мені треба це пересипати в іншу сковороду, тому що на тій іншій сковороді все пригорає і я не можу нормально посмажити, тому <laughs> смажу все на тефлоновій сковороді, потім пересипаю в іншу сковороду і там можна тушкувати. Мені так дуже зручно, хоча дуже багато посуду брудниться і треба потім мити. Ну, нічого. Далі заливаю сюди томатну пасту або томатний сік. Взагалі, якщо томатний сік, то взагалі добре, що не треба розбавляти ще гарячою водою. У мене томатний соус, я його постійно використовую. До цього соусу додаю ще водички, щоб покрити все м'ясо в соусі, і залишаю тушкуватися десь на 1,5 години. Сюди ж насипаю трохи солі, перцю у мене змішаний молотий перець і сухий часник. Мені цього достатньо. Якщо вам цікаво ще досипати якісь інші приправи, то ви можете досипати ще свою улюблену приправу до <laughs> свого смаку. Я, як завжди, <laughs> тільки сіль, перець і сушений часник. <laughs> І все, цього достатньо. На 1,5 години залишаю.
І все, і вечеря моя вже готова. Рис, тушковане м'яско, і ще ввечері зроблю швиденько салатики з помідорчиків і огірків, і все, вечеря готова. Ну, а ще хотіла вам показати весняну Валенсію. У нас є центральний парк у Валенсії, і він, здається, <laughs> наче ботанічний парк, тому що зараз цвітуть троянди і багато ще різних квітів, і просто знаходитися там у самому парку дуже красиво, дуже цікаво. Відпочинок проходить з таким приємним настроєм, це неймовірно гарно. Я поїхала гуляти з дітьми і попросила свого старшого сина, щоб він мене трохи познімав, щоб показати вам цю неймовірну красу, якою прикрашена Валенсія в Центральному парку. А на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам усього найкращого. Хай ваші дні проходять у мирі, у спокої, хай діти будуть здорові і нехай у вас усе буде добре. Па-па, зустрінемося у наступних відео.